Друзі, вітаю! Президент Науседа виявився ще тим солодким пиріжечком. Виявляється, не треба мати супервелику країну, щоб бути хоробрим, бравадним і потужним. А ну, наприклад, маючи в розпорядженні литовську армію, литовський норов, гордість та впевненість у собі, він сьогодні може легко атакувати Росію. Причому атакує, насправді, я не пам'ятаю такого, щоб в Литві так сильно атакували Росію. А він каже, що стоп, ви там в Калінінграді притормозіть, що ви перейменовуєте нашу культурну спадщину. І він каже, що ніякий це не Калінінград, а це Караляучус, старовинне литовське місто, і ви свої брудні російські руки, будь ласка, звідти заберіть. Історія почалася в тому, що вирішили перейменувати пам'ятник місцевому якраз таки письменнику, і президент вступився. Вступився він не просто так. Вступився він для того, щоб допомогти Європейському Союзу бити Росію тією ж картою, якою Росія намагається зараз разом, під'юджуючи Трампа, грати в Гренландії на розвал території Європейського Союзу, на розкол, власне, процесів, які відбуваються в Європейському Союзі та між їх головним союзником Сполученими Штатами. Е, не просто так це відповідь. Ви знаєте, що якщо Росія нападає на когось з країн Балтії, Литва, Латвія, Естонія, їм буде дуже тяжко, можливо, навіть нереалістично відбитися. Тому без великої континентальної Європи, без НАТО це буде нереально. Саме тому ці країни готові грати в такі серйозні, насправді небезпечні ігри з Росією, розуміючи, що якщо великі друзі просять, треба допомагати, бо коли прийде біда, вони ж і будуть допомагати відбиватися. Це історія про те, як Європейський Союз вперше почав натякати Росії, що ти не є цілісною. І для нас ця історія цікава. Ми такі історії любимо, тому що наш девіз простий: Make Russia small again. Що найпрекрасніше в цьому девізі, що його розуміє і Дональд Трамп. От я вам сьогодні перед цим писав відео про те, що Вагенкнехт теж писала великий подкаст із Маском. От, знаєте, от там тільки не хватало Make Germany Great Again, знаєте. От, то ось тут треба нав'язувати всім Make Russia Small Again. Ось це девіз Європейського Союзу повинен бути зрозумілий, чіткий і правильний. І ось зараз а, литовці можуть поставити на місце Путіна, натякаючи, що його присутність на території Європейського Союзу цей шматочок взагалі це не Росія. Давайте все це зараз проаналізуємо, як ЄС реагує на Гренландію, як Гітанас Науседа, прекрасний великий друг України, дійсно справжній сильний політик, виїв всіх своїх ворогів і конкурентів, а зараз взявся за ворогів геополітичних. Як він зараз розкладає там карти і загалом, що за історія сталася. Підпишіться на цей YouTube канал, подивіться, чи ви підписані, ви знаєте, це надзвичайно важливо перевірити, бо може бути, що ні. Я то думаю, що так, а ви не підписані. І після атак російських ботів, які зараз теж дуже часто на нас відбуваються, ви можете просто втратити якраз таки канал зі своєї стрічки. Тому підпишіться прямісінько зараз. А я починаю. Президент Литви Гітанас Науседа відреагував на рішення Російської Федерації перейменувати меморіальний музей поета Крістіонаса Донелайтіса в Калінінградській області. Він назвав цей крок черговою спробою переписати історію. Незважаючи на те, що старожили Малої Литви, яка зараз є частиною так званої Калінінградської області, давно пішли, необхідно зберегти останні ознаки литовської культури. Як би Росія не намагалася, Караляучус ніколи не стане Калінінградом. Написав це пан президент в своїй мережі X. Ну, зараз це X, це головне слово. До речі, наступна <laughs> Верховна Рада в Україні теж буде десята, і вже пишуть X. Сам Бог велів їй вести канал у Твіттері, але не до цього. Повернемося до Науседи. Перейменований музей займає будівлю колишньої лютеранської кірхи та пасторський будинок, де жив, працював та створював свої твори Крістіонас Донелайтіс. Що далі? Спалювання книг, питає Науседа. Караляучус – литовська назва Калінінграда. В двадцять третьому році депутати Сейму Литви Вілюс Семешка та Паулу Кузьміцькіне запропонували комісії з литовської мови відмовитись від радянської назви Калінінград і використовувати один з історичних варіантів Караляучус. Отак от. Так, як роблять китайці, так, як роблять японці, не визнають російські назви. Україна теж повернула деяким українським містам, до речі, ще не всім областям повернули історичні назви. От, але деяким дійсно повернули, і Новоград став Звягелем. От, але це ще не все, і Україні точно треба рухатись далі. Проте, що каже Науседа? Приводом е, стала не тільки заява і зміна меморіального музею е, пана Крістіануса в селищі Чисті Ставки. Насправді причиною стало зазіхання Трампом на Гренландію. Я сьогодні, подивіться відео, там воно велике, але воно дуже насичене і воно дуже важливе. Там, там тридцять хвилин просто.
Там я розказав, що росіяни відправляли фейкові листи оточенню Трампа, що Гренландія хоче незалежності, Гренландія хоче незалежності, йдіть і заберіть її, заберіть собі швидко. От. А і росіяни під'юджували Трампа і його оточення, йди купи, йди забери, веди війська, зроби щось. Чому? Якщо Трамп силою забирає Гренландію, росіяни кажуть, ну дивіться, а за що проти нас санкції? Ми ж Крим так само забирали, прийшли і забрали. І тому росіяни спеціально постійно це нагнітають. І це, ну, знову ж, дуже така серйозна історія, на яку Україні треба реагувати. Треба реагувати Європейському Союзу, і він реагує. Тому вони попросили одну з найменших країн територіально, але не найменших геополітично. Тому що розмір не завжди має значення, як би не хотілося Путіну, або як би хотілося Путіну, тому що його метр тридцять в прыжку. От. Але великий розмір країни не завжди важливий. Важливо якраз мізки і те, що в людей в серці, і в їхніх політиків. От політиків Науседа він готовий допомагати своїй країні, як би йому важко не було. Тому що захищатись самому не вийде. Росія надто велика. Але з Європою можливо. Тому коли Європа каже, допоможи нам вколоти цього велетенського бика, а ви знаєте, що на кориді от якраз вправність уколів з різної сторони якраз і задає тон перемоги. Тому взяли найменшу країну і тикають найбільшу країну шпагою. І кажуть, ні-ні-ні, а тут наше. І ти хочеш сказати, що десь там ваше типу, то ми тобі щас розкажемо. І от якраз урок історії і геополітики Є С натякнув. Це гарний натяк. За ним повинна стояти сильна військова потуга. Ось про що повинен пам'ятати Європейський Союз. Але потрошки Європейський Союз виглядає мені так, починає прокидатися. Небезпека прийшла. Причому прийшла вона з Росії, як ми раніше й казали, але зараз вона грає в Гренландії, грає в Україні, скажімо так, на кордонах Європейського Союзу, але розуміють, що далі події розвиватись будуть дуже-дуже швидко. Ось така, друзі, інформація. Одна новина, не більше. Коротко і стисло напишіть, Європа остаточно прокинулась, чи це так перші кроки. Підпишіться на цей канал, перевірте, чи підписані обов'язково, бо половина з вас цього ще не зробила. Так би вже у нас було мільйон двісті, і ми з вами вже ого, які збори закривали. От, і друге, я вас попрошу написати відповідь в коментарях, чи дійсно прокинулась Європа, чи ще спить. Ну і, власне, напишіть своє ставлення до Литви та пана Науседи. Бережіть себе. До зустрічі.